Мюзикл «Тигролови» за одноіменним романом Івана Багряного – це динамічна театральна постановка столичного режисера Сергія Павлюка. Глядачам до уваги запропонована насичена сюжетна лінія, де є любов, свобода, сила волі та жага до життя.
Це відома історія ще зі школи, це був заборонений роман, знаєте, в часи тоталітаризму. І, на жаль, ми сьогодні цю історію повторюємо. Ну, мається на увазі, наша нація проживає сьогодні ті самі часи. Але це дуже цікава робота, це класний вийшов дуже проєкт, який народжений повністю в стінах Національної оперети з нашою командою. Від написання музики, від створення лібретто до крайнього акорду, до прем'єри. Ми, ну, не чужі в місті Івано-Франківськ. Ми свого часу презентували великий фестиваль «Карпатський простір». Ми були його засновником, разом з містом робили чотири роки підряд. В дев'ятнадцятому році це був крайній проєкт, четвертий, ну потім пандемія, тепер війна і так далі, і так далі. Але ми якби тут вважаємо себе рідними, тому що, по-перше, я родом з Франківщини. По-друге, мені завжди є великий пієтет долучатися до всіх проєктів, які проводить місто.
Вистава дуже непроста, це вистава по Івану Багряному про дух людини, що людина, навіть попадаючи, можна так сказати, в полон, тобто в гулаг, вона тікає, бореться за свою свободу, бореться за своє кохання і перемагає. Так само і сьогодні ми символічно нагороджуємо нашого героя, який повернувся з полону, який воював в Азові, який сьогодні після реабілітації повернувся. І я маю можливість нагородити нашою міською найвищою відзнакою. Тому вдячні хлопцям, що ми маємо можливість сьогодні такі вистави показувати.
Серед почесних глядачів «Тигроловів» Ігор Логай, боєць полку «Азов». Майже три роки перебував у ворожому полоні, нарешті повернувся додому.
Перше, я подивився кругом, я зрозумів, що нарешті я вільна людина за три роки. Емоції переповняли, це був як перший бій, адреналін просто рвався. Подзвонив зразу мамі, сказав: "Привіт, мамуль, я вдома".
Саме перші його слова були це: "Привіт, мамуля, ти мене нарешті дочекалася". Ну, емоції, ну, я вам не можу їх передати, вони просто переповнювали. Ми кричали від радості, не вірили, що цей день настав, бо чекали три роки. Вірити треба завжди, до останньої надії, що би не говорили. Зараз є дуже багато добрих людей, які в свій час мені допомогли, за яке, за що я дуже їм вдячна.
Головний лейтмотив «Тигроловів» – ніколи не здаватися, не зраджувати своїм духовним орієнтирам та залишатися людиною навіть у нелюдських обставинах.
Це дуже цікавий твір шкільної програми. Він висвітлює одну з важких дол, доль українського інтелігента. І це цікаво зараз, на даний момент, спроєктувати на сучасну долю нашого народу. І якщо ще й це підкріплено благодійними намірами, тобто збором коштів для Зе Ес У, то це просто чудово. І друге, це просвітлює наше суспільство щодо історичного аспекту, який пов'язаний з сучасним емоційним навантаженням, тому я думаю, що це дуже цікаво було би для різних поколінь.
Сміливі завжди мають щастя. Ці слова, що несуть у собі мудрість багатьох віків, рефреном звучать упродовж усього роману Івана Багряного «Тигролови». Це епіграф до того, що сильні духом здатні спонукати до рішучих дій і перемогти зло. При цьому зберігають своє душевне багатство і залишаються вільною особистістю. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.